І ще один мене покинув друг, бо на сьогодні не співпали інтереси. Ой, я озвучила це вслух? Ну що ж, звучить пролог старої п'єси. Буває так моментами, коли, здавалось, ви давно близькими стали. Але здогадки нереальними були. Ви зрозуміли і зробили все, що мали. І хоч тепер так тяжко на душі, і так тривожно б'ється серце в грудях, у тиші темряви знов пишуться вірші, і сумно в голові думки шниряють по усіх усюдах. Вже зовсім скоро буде ранок. Він є початком нового, як завжди. Зігріє променем тебе світанок і ще одну слабку надію давши.